Чи подорожчає автоцивілка? Набувають чинності поправки до закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності автовласників. Відтак експерти прогнозують подорожчання автоцивілки одразу на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Менеджмент страхових компаній наразі не коментує можливу динаміку здорожчання. В середині лютого цим займеться всеукраїнський з'їзд представників транспортного бюро страхових компаній. Основна дискусія розгорнеться довкола вартості страхового відшкодування, порядку сплати та платоспроможності страхових компаній.
Як працюють страхові компанії в Європі і з якою швидкістю там відплачують, тобто люди не переживають за відшкодування, так як в нас на Україні. Да? Тобто в якійсь мірі ми наближаємося до європейського рівня по роботі страхових компаній. І тому ці всі нюанси будуть узгоджуватися, і сказати точно наскільки, що і коли не може ніхто. Тобто це буде відомо тільки тринадцятого, ну я ще раз кажу, тринадцятого-чотирнадцятого лютого буде відомо конкретно. Я думаю, що будуть все ж таки прийняті рішення.
На переконання страхових аналітиків, ця сфера бізнесу, очевидно, зазнає змін, адже в Україні існує значна невідповідність між вартістю страхового полісу та відшкодуванням. В Європейському Союзі такої практики не існує.
В Європі, як правило, автоцивілка, поняття, воно по-інакшому чуть називається, ну, її вартість сягає приблизно триста-чотириста євро на рік. У нас поліс сягає приблизно від трьохсот гривень, в середньому триста-чотириста гривень в рік. Тобто є велика різниця в платежі. І відповідно, кожна страхова компанія, чим більше збирає, тим більше вона бере на себе відповідальність. І дуже багато страхових компаній стають за рахунок таких платежів неплатоспроможними.
Івано-франківські автовласники нарікають на завищену вартість автоцивілки, щоправда, дехто на страхування своєї автівки грошей не шкодує.
Я застрахував своє авто, і ціни для мене мене влаштовують нормально.
Дуже дорого. І діло в тому, що якщо має подорожчати, то я не знаю, що тут можна... Взагалі, як той водій повинен вижити? З такими дорогами, з таким всім, як я сьогодні їхав зараз, то це ужас один.
Не підсипають дороги, нічого, а гроші беруть. А куди ті гроші йдуть, ніхто не знає.
Ну, залежить як для кого, розумієте. Бо є люди бідніші, є багатіші, ну то й таке то. Одному, одному то є задорого. Другий приїде, має касу, каже, що добре йому то. Так, ну є в житті у нас.
Діяльність страхових компаній у сфері автоцивілки контролюють моторно-транспортне бюро та Держфінпослуг. Ці структури визначають розміри відшкодування і слідкують за звітністю страховиків. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.